Всім привіт, дорогі друзі! На це відео я думав багато дуже, і все-таки я надумав. Я надумав, буду знімати обичне виживання, не швидке, не скоростне, як все к своєму часу. Так що, вітаю вас на моєму каналі. Якщо вам цікаво це відео буде, приєднуйтесь і дивіться із задоволенням. Ну а тим паче, поки я говорив, я вже трошки починаю розвиватися, а також добуваю дерево, щоб можна було скрафтити свій перший верстак. Ну а тим временем, поки я скрафтив верстак, я вже почав добувати кругляк, щоб можна було скрафтити в дальнішому собі інструменти з кам'яних. Так як мені вже не сп-, не знадобилося дерев'яне кайло, я крафчу собі кам'яне. І також я крафчу вже собі інші інструменти. Це меч і сокира. І також забираю з собою верстак. Ну а куди ж без їди? Нам потрібно добути ще пару шерсті, щоб можна було поспати вночі, щоб не було всяких приключень. Ну і да, тим временем, поки я путешествую, я побачив з спавна, як заспавнився, я побачив гори. А також мені схотілося сходити на гори і поцікавитися, що там та як. Та й тим більше, поки йшов до гір, я потрішки добував вугілля. Так як щоб в дальнішому можна було переплавляти железо. І потихеньку я йшов до гір. Бо я знаю, що там можна добути дуже багато железа. І не потрібно буде йти в шахти. В крайньому случаї потрібно буде в шахту йти за тим, щоб добути діаманти. Ви спитаєте, які в мене завдання на це відео? Ну, по-перше, я хочу зробити хоча б собі железну броню. По-друге, ну, може хоча б, якщо повезе, здобути діаманти. Ну і також путешествувати та шукати собі нові приключення. Ну і щоб вам не так скучати було.
Як оказалося, це правда. В горному біомі дуже багато железа. Рекомендую кому, хто заспавниться в біомі такому, советую вам сходити по железу. Це дуже економить багато часу. А також я замітив оцей білий кальцит, чи як він називається, я точно не помню. Но це при... дуже привлечення до нашого сезону виживання. Тому що я такі блоки люблю використовувати в будівництві. Як я знаю, такі блоки можна тільки знайти або в аметистах, або в горних біомах. Як мені ізвісно. А також при такому спавні мені дуже подобається така генерація гір. Ну, а також я пішов, зроблю поки що привал, щоб можна було переплавити железо. Ну, і добути також саженці єлі, щоб можна було б в дальнішому і в майбутньому, щоб можна було з цього дерева будувати. Не знаю, яке у вас саме цікаве дерево в Майнкрафті, але мене саме більше це цікавить ель на деяке время. Ну, може, деякі і інші комусь подобається, но мені більше подобається ель. А ви напишіть в коментарях, яка вам подобається дерево в Майнкрафті. Ну, а тим часом, поки я рубав дерево, в мене в печці переплавлялося железо.
А ви, хлопці та дівчата, напишіть в коментарях, чи подобаються вам такі подобні відео. Якщо вам сподобається це відео, я буду також знімати далі і також читати ваші коментарі. Тим временем, поки переплавляється железо, я пішов далі добувати і оз... озиратися овкруг. Може, щось і цікаве задивлюся. На таку атмосферу хочеться цілими годинами дивитися. А якщо ще туди збудовано щось, це дуже круто виглядає, якщо чесно. На вашу думку, як це? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. А й також гори це дуже круто. Чому? Два варіанти. Перший варіант в тому, що вугілля дуже багато, а варіант другий – железа дуже багато. Ну і також я поселяюся недалеко від гір і також недалеко від спавна. Бо тут яка мені дуже подобається. Тут можна буде дуже багато корисних будівництв зробити, ну і також свої цілі встановити. В дальнішому це дуже буде круто виглядати, я сподіваюся. Якщо підтримаєте в коментарях, якщо охота буде, буду знімати далі.
Ну і тим часом, поки час іде, я виложив свої ресурси, які не потрібні, переплавив железо та зробив собі железну броню, який, до речі, вже перший пункт був завершений. Нам може, може я знайду сьогодні діаманти. Якщо знайду, це дуже добре буде. Круто. Ну, якщо не знайду, нічого страшного. Будуть інші серії. Ну, а також я хочу ще сходити в путешествие. Може, знайду щось. Може, щось цікаве буде. Це уж я точно должен не пропустити. Ну, а тим временем, поки нам іти, я добув трошечки їди, щоб було щось їсти. Якщо знайду деревню, це дуже добре буде. Ну, а тим временем я шукаю якісь данжі або пещери. Я, до речі, одну знайшов, але там не пещери, нічого не оказалось. Як оказалось, здалі там є, я примітив деревню. І ще не одну. Це була обична деревня і акацієва деревня. А й також, якщо я знайду бамбук, я його також хочу добути. Бо це дуже буде допомагати в будівництві, а й також це дуже облегчення буде. Ну а тим временем я добігаю вже до першої деревні.
І беру, лутаю перші домики. Як оказалось, нічого такого дорогоцінного тут не було, окрім їжі, ну і також книг, які я також забрав. Ну а також я вже пішов до другої деревні, і тут також нічого цікавого не було, бо вже ніч була. А також я замітив, що я знайшов керамічний біом, там де кераміка. В дальнішому нам це теж знадобиться. Не доведеться паритись над тим бетоном. Ну, в деяких случаях нам також потрібно буде бетон. Ну, а і також лутаю туди будинки, в яких також нічого і немає. Але все-таки я поражаюся від генерації в Майнкрафті, бо я вперше граю в такому мірові. Щоб спостикнутися на такий, на таку генерацію міра. Тут я вже б'юся проти мобів. Чуть кріпер не підірвав. Ну і тим временем я біг уже до бамбука, щоб можна було б добути бамбук. Але монстри і пауки особливо мені цього не дають робити. Але все одно, втикаючи одних, я стараюся вижити і добратися до бамбука.
Чесно кажучи, як я це вже казав, генерація тут міра дуже красива. Міла панда, ще й не одна. Який милий скелет. Також тебе хочу так убити. Все. Ну, а також йдемо добувати. Ну да. Не добувати бамбук, а нитки. Добувши бамбук, я замітив верблюда. Ну, а також корабля і портал в пекло. Побачивши це все, я пішов іменно туди. Йдучи до верблюда, мені помішали два скелети, які я не міг пройти крізь мов них. А також чуть не вмираючи від кріпера. Ну, зато верблюд в целости и сохранности. Ну, а тим временем я йду лутати кораблі. Точніше, один корабль. Залутавши железо і лазурит, я відправився до інших скринь. Залутавши корабль, я повернувся до портала. Но біля портала був ще один корабль, який я також після порталу залутаю.
Залутавши портал, я знайшов магнетит, золото, а й також знайшов інструменти золоті, які також були безнадіжні, тому що вони хутко ламались. І це не так привлекало, як кам'яна чи железна лопата. Даже от кірка. Ну, а тим временем, як я залутав вже корабля, я відправився в шахту, бо знайшов дуже прикольне дерево під назвою, не помню як. Но відтоді я знайшов від того дерева шахту. Бо знаючи, під тим деревом є такі шахти, які ви зараз бачите. Ну а також куди без боя з монстрами. Да. Ось як ви бачите, я вмер від кріпера. Ну що, хлопці та дівчата, якщо вам сподобалось це відео, не забудь поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Якщо сподобалось, напиши в коментарях, і я це буду знати. Було дуже приємно, якщо ти додивився до цього моменту. Дякую тобі за перегляд, за просмотр, ну і удачі тобі. До следующего відео. Всім пока.